Сьогодні я завітала на відкриття нової Аврори в Києві. На вході мене зустрів дуже класний гусь обнімусь. Давайте зараз разом поглянемо, яка ця Аврора всередині. Одразу помітно, що вона велика. Перший відділ, в який я потрапила, це був відділ з технікою. Наступний відділ був відділ з прикрасами. Там була ось така трендова прикраса на шию, ось такий цікавий золотий обруч, був великий асортимент товарів для манікюру. Побачила там ось такий топ та дуже прикольні накладні нігті. Далі був відділ з косметикою. Там мою увагу привернуло велике різноманіття парфумів. У наступному відділі побачила нічники космонавт. А ще мене там зацікавив дискошар. Був ще відділ з декором для дому. Там побачила ось таку цікаву гру. Ще там був величезний відділ з іграшками. Там побачила новенькі лапки милого котика та ось такого робота. Відділ з посудом був також дуже великий. Там побачила такий красивий термос та незвичну сільничку. Далі потрапила у відділ зі смаколиками. На моє щастя, він там теж був дуже великий. Побачила там ось такий новенький батончик, суфле в шоколаді, ось таку новеньку жувальну цукерку. Також був відділ для рукоділля. Там побачила наклейки для скрапбукінгу. Ось такий був.